Вимкнення електроенергії в області стали тривалішими. За графіком, оприлюдненим на сьогодні, у деяких групах світла не буде до 17 годин на день. При службі обленерго пояснюють, що збільшення кількості вимкнень пов'язане з ракетним ударом 16 грудня та атакою дронів 19 грудня у декількох областях України. При відключеннях світла містяни можуть зігрітися та зарядити телефони у пунктах незламності. Один з таких діє на вулиці Ольги Гузар біля стадіону «Буковина».
Набагато частіше. Останні 2 тижні я, напевно, вже тут кожен день. Світло є в день максимум 6 годин. Наприклад, як сьогодні у нас взагалі за графіком 2 є, 6 немає, тобто ніякі справи, це не навчання, ні якісь особисті речі, якісь проекти, задумки ти не встигаєш зробити, тобто єдиним виходом є прийти сюди, тут тепло, є інтернет, світло.
Я тут живу неподалік, і у нас там ніколи немає світла, тому я приходжу сюди працювати. Приходжу майже на весь робочий день. Побут інколи лягаю, <laughs> інколи сиджу, коли немає місця, але тут біля кожного столика є розетки, тому все окей.
Від 18 листопада пункт відвідали майже 1000 людей.
Більшість людей – це або ранішній, або вечірній час. Але так, зазвичай вчора були випадки, що і вночі, в вечірній час приходили. Тут постійно чергують рятувальники, і в будь-який час люди можуть прийти і скористатися всіма наявними тут послугами, наприклад, під'єднатися до інтернету, зарядити свої електронні пристрої, або просто зігрітися. Такі пункти незламності в нас є в всіх районах області.
Це сюди нам приносять люди заряджати як повербанки, так телефони, так і акумулятори, там до ліхтарів, до шуруповертів. Ставимо переноску. Навіть сусіди також приходять, там аптеки, ну, наші, біля наших працюють, теж все до нас.
В одній із мережі магазинів, де продають інструменти, також облаштували пункт незламності. Бізнес, який має генератори, за бажанням міг організувати такі пункти й у себе.
У нас діє пункт незламності, це все від генератора у нас. Послуги які? У нас є безкоштовний чай, кава. Люди можуть, коли холодно, прийти зігрітись, випити чашку кави, чаю і зарядити свої пристрої при нагоді. Так, приходять як і за покупками, так і пішохідний трафік, проходили повз магазин, у нас є банери. Тобто побачили банер, прийшли, там розповіли там другу знайому. Деколи там буває, що заходять більше, деколи не як звичайно. Тобто, ну, немає багато трафіку.
Адреси пунктів незламності в Чернівцях та області можна знайти на мапі таких пунктів, вибравши у пошуковику Чернівецьку область. Ірина Капуш, Василь Григоряк, Суспільне новини Чернівці.